Легендарну рок-оперу Ендрю Ллойд Веббера «Ісус Христос Суперзірка» поставить Одеський театр музичної комедії. Заклад виборов право презентувати виставу на своїй сцені. Компанія-правовласник, що належить композитору та його родині, це дозволила і знизила суму авторських відрахувань втричі. На перших репетиціях вже побували мої колеги.
Перші хвилини першої репетиції. Право поставити всесвітній хіт рок-оперу «Ісус Христос — суперзірка». Одеський театр виборював майже чотири роки. Перемови з компанією-правовласником, яка належить автору музики Ендрю Ллойду Веберу, почалися задовго до Великої війни. Але саме зараз британські партнери вирішили – театр з України, що продовжує працювати під час війни, не тільки передали права на виставу, а й зменшили суму авторських відрахувань втричі.
п'ятсот людей, ми зараз продаємо п'ятсот квитків на наші вистави, і ми не можемо робити зараз дуже дорогі квитки, тому що сьогодні способні люди не можуть купляти дорогі квитки, тому ми все це, всі ці наші умови розповіли, ще раз підтвердили компанії правовласників. Вони пішли на дуже льготні умови для нас.
Щойно була підписана угода, театру надіслали справжній скарб – безсмертну музику Ендрю Ллойда Веббера та лібрета Тіма Райса, що були створені у тисяча дев'ятсот сімдесятому році.
Диригентський, диригентський клавір.
Ну, то шедевр.
Працювати почали вже наступного дня, адже з баченням рок-опери визначилися давно. Ще немає декорацій, проте вже готові ескізи костюмів і зразки тканин. Виконавці головних партій затверджені. І ось на сцені Іуда допомагає Ісусу, який щойно почав роботу над непростою партією.
I will drink your cup of poison, nail me to your cross and break me.
Пам'ятаєш, що там це во?
Ага.
Ярослав Селецов поки тільки знайомиться з матеріалом.
Я тільки це чув, чув на багатьох аудіозаписах, тому для мене це буде... Це, це була перша проба автора, так сказати, зараз.
Наживо. Майже наживо.
Майже чисто.
А ось Володимиру Кондратьєву, який у виставі втілить Іуду, доводилося виконувати арію Ісуса.
І от на этом акорді зняти.
Стільки,
Да! Тримай, тримай, тримай.
а, стільки тримати часу, так?
На, на, як акорд це прозвучить? Before I change my mind.
Тобто на цьому акорді зняти.
Додаткова складність – вистава виконуватиметься мовою оригіналу з українськими субтитрами. Тож навіть ті виконавці, що спілкуються англійською, трохи ніяковіють.
Ми зараз будемо, <laughs> отако у нас волосся будуть ставати дибом, будемо вчити, а що робити?
По-перше, дуже багато тексту, який потрібно спочатку буде правильно прочитати орфографічно, а потім перекласти, зроз-, зроз-, про, про що співати, не лише вокальний текст.
Розуміти, про що співати. На що ж?
Щоб було зрозуміло, що це англійська мова.
Директорка театру заспокоює, над розумінням та вимовою з артистами працюватиме професійний викладач.
Він буде разом з ними вивчати цей матеріал, щоб досконально артисти знали, про що вони співають, про що, ну, буквально кожне слово.
Це важливо, адже згідно з контрактом у самому матеріалі не можна змінювати ані слова, ані ноти. Чотири місця в залі на кожному показі рок-опери лишатимуться вільними для представників правовласників. А ось як подавати матеріал, вирішувати театру. У репертуарі одеської музкомедії вже є кілька рок-опер, але ця особлива. Складні вокальні партії, два десятки хореографічних композицій. Навіть оркестру доведеться залишити звичне місце і грати на сцені.
Ендрю Ллойд Веббер <clears throat> це всесвітній мегахіт, і він поєднав непоєднане. Він поєднав рок-музику, блюз, хард-рок, регтайм і оперно-симфонічну традицію європейську. Це дуже важка праця для, для, для нас усіх.
Українські актори, працюючи з таким матеріалом, не можуть не проводити паралелей.
Ісус, Він віддав своє життя на те, щоб людство існувало. Але зараз і Україна бореться за те, щоб увесь інший цивілізований світ продовжував існувати в тому вигляді, як він існує зараз.
Проте переносити дію рок-опери у сьогодення режисер не планує, хоч і розповідатимуть про останній тиждень земного життя Ісуса з використанням сучасних театральних технологій.
Ця вистава до серця глядача, яка допоможе людям перенести все те, що ми зараз переживаємо, подивитись на самих себе з, з іншої сторони, як ми живемо, як ми спілкуємось, що ми робимо.
Актори міркують, як сприйме рок-оперу молодий глядач.
Для нас найважливіше винести до глядача і дати, е, як ознайомитись. Хочете – приймайте, хочете – ні. Але якщо хоч щось трошки тепленьке і доброго щось залишиться у серцях,
Хоч уже бачать, Ісус Христос – суперзірка для багатьох одеситів – легенда.
Всі: Як всі, всі тут же співають, ну, в основному арію Іуди, <laughs> яку всі дуже добре знають. Всі знають, всі хочуть. І привезуть за собою своїх дітей, онуків.
В умовах війни назвати дату прем'єри заздалегідь у театрі не готові. Проте сподіваються, що у грудні запросять глядачів на українську версію хіта. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.